Вітаю, дітки! Щоб врегулювати безпечний рух на дорозі для машин та пішоходів, існує спеціальний пристрій світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям вдень і в ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Отже, червоний сигнал – це знак «Зупинись», жовтий сигнал – «Приготуйся», а зелений – можна рухатись. Але спочатку треба перевірити, чи всі машини зупинились. Подивись наліво, перейди дорогу до середини, подивись направо, потім повернись і подивись знову наліво, і тільки тоді можна переходити дорогу по зебрі. Я пропоную вам зробити аплікацію «Світлофор». Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, невеличкий шматок білого паперу, клей, ножиці, простий олівець та серветка. Працювати будемо на аркуші блакитного паперу. Клеїмо на нього смужку чорного кольору завширшки приблизно на пів аркуша. Це буде дорога. З білого паперу вирізаємо 4 смужки. Це буде зебра. Клеїмо смужки, роблячи між ними однакову відстань. З паперу будь-якого кольору за вашим бажанням вирізаємо силует машини. У мене малиновий. Клеїмо його перед зеброю приблизно на лінії середини ширини дороги. Із чорного паперу вирізаємо два кружечка. Це будуть колеса. Та клеїмо їх. Далі вирізаємо кружечки білого кольору меншого розміру, ніж колеса. Це будуть серединки колес. Із світло-блакитного паперу вирізаємо два віконечка для автомобіля і клеїмо. А зараз, щоб допомогти водію автомобіля, ми зробимо світлофор. Із чорного паперу вирізаємо смужку та прямокутник. А із шматочка зеленого, жовтого та червоного паперу вирізаємо три невеличкі кружечка. Клеїмо світлофор. Спочатку смужку, а на неї прямокутник.
А зараз клеїмо кружечки. Пам'ятаємо, в якому порядку треба їх наклеїти. Зверху червоний, всередині жовтий, а потім зелений кружечок. Біля зеленого кружечка клеїмо зелені промінчики. Це означає, що автомобіль може їхати. Ось така аплікація вийшла у мене. Зробіть і ви. Пам'ятайте про правила дорожнього руху і не наражайте себе та інших учасників на небезпеку. Дякую за увагу. До побачення!